За словом своїм кості сухі. me it's me Є завжди любов твоя, хотів я в битвах всіх перемогти та без підтримки на. Nah Ради вся земля, роди вся земля. as Se tu vás dar a guduziar, puxe boa blaga slavita e vacha suboto. Cad noidin, de anecatorir de anughe na prato vás a servá tir de lá. Za vás crescimento tadim, gasput, preglaçem vás, buit, na sulgene disse tu trá, do biscate vo silo e vo presu e vo na pravlene, voto de na Xijí, na Vaxjí, ok? Priglachá em Vás, pastrais, ne pra para Puskáti, muito para Daljá em Naš, na Dikniga, nas na Súšní, na Trista Xisép é de Cada dia em Palutja é na Pravle. Espanjéni que posso boa tão se mostrar e Vás crescene, vou se invete. É tão ok? E na Cívonia, Takaya, hoje e boa útil, óuspada, abazre vai tu suzémio, estubo padirjvate te, te pridana imu. Pretestave kak bo gelai e saiu silo gisne, chlaveca. As matriva suzémio, bortichatina ish, gelai na itita boa útil ocer imu. Если бы Богу было легко найти таких людей, то не было бы нужды вот так тщательно искать, осматривать всю землю. Если бы если в это время не было легко, представьте сейчас, но Бог продолжает искать. Это очень сильно, дорогие мои, потому что мы видим, что люди основного не ищут Бога. Мы видим, как люди потеряны. Они фоксируют на материальных вещах, на то, чего глаза видят. Вот. Многие не фоксируют на то, что Бог хочет для них. Они не сосредоточены на этом. Они ищут материальных вещах. То, что им угодно, то, что плоть просит. Вот. Поэтому Бог ищет те, чье сердце ему принадлежит.

Но для этого ваше сердце должно быть полностью отдано ему, полностью, значит, полностью. Это не 90% ему. Акусоть, к радитьем, дети, мработи, нет, это полностью, ему. полностью дано его волю. Если сам Бог поддержать вас, то его удержит. Móste-bute o verme, bude o pradifo. Borracha de liguei o cerça, polna se o prende da legítimo. Estou brilhante saiu silo virgísmo. Paz matriz que aca é precrásna, vasmós nesta. Voto cacinha, voto cac precrásna, voto cacarachou. Pa é tão escagite carga de jembugo. Gospode, e ter aí isso, vou ter tudo. Expose-me

malitre. Ó, oh, meu irmão, adeus nasce o gizmo, que vai ser o que há, para que mais as blagas lá virem. Adeus vás, gizmo, que vira os todos os vasos, hoje em dia budito para as lágrimas. Meu irmão, o crepinho reniza-se a silo, que o vale que te dê cansaia. Vás blagas lá virem, para que vai em negócio para deixar se a restar. Meu irmão, daí um silo, o crepinho revero, para dirigir hoje

Молитва Отче наш, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного. Дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Рукає, могутній і сильні зупиниш ти зло, І зглянешся над нашим краєм. Зору твого незахований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого на землі, згадай про народ України, о Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю. І вранці і вночі до тебе лину я, душу свою тобі я виливаю до Божого престолу, Свої руки простягну лиця Твого шука.